Відео сьогодні про дуже чіткий бренд. Фокстрот – українська мережа. Бренд один з найбільших, найстаріших. І якщо подивитися на офіційний сайт, інтерв'ю засновників Валерія та Геннадія, то все почалося в 94-му році. Вони обидва їздили в Емірати, закуплялися там технікою і продавали в Україні. А вже потім були прямі контракти з виробниками. Згодом на ринку почали з'являтися конкуренти. Дивна і страшна штука. Тож Фокстрот швидко організував логістику за допомогою залізниці. І це допомогло бренду буквально за рік-півтора вирости в 10 разів, бо клієнтам було зручно працювати з Фокстротом. Вже потім Валерій та Геннадій зрозуміли, що акцент треба робити на роздрібній закупівлі, ну тобто на звичайних людях. І в 96-му році відкрився магазин. До 14-го року Фокстрот вже нараховував 230 магазинів. Прям супер класна веселка. До речі, Валерій токар із Луганщини. Потім він переїхав в Київ і працював майстром на воєнному заводі, а Геннадій взагалі вчитель київського ПТУ. Тобто в 90-ті вчитель ПТУ і токар з заводу можуть без проблем мотатися в Емірати, щоб оптом закуплятися техніку і організовувати логістику за допомогою державної залізниці? Дідько, а таки раніше була трава зеленіша. Справжня історія Фокстроту не така добра і казкова, там повний. В цій історії була третя людина – Володимир Шульга, один з засновників та власників. По суті, з нього все почалося. Перші роки Фокстрот розміщувався у квартирі Шульги. Я почитала його інтерв'ю і, о боже мій! По-перше, жаргон. Ці зубастики точили на мене зуби, але не на того напали. І журналіст, не слово більше, так і запишемо. По-друге, цей бруд 90-х. Просто путани на митниці, в барі, в торті. Там у когось день народження було. Розбірки між київськими, дніпровськими пациками. Це ґрунт, це база. Зустріч з перспективним політиком Ющенко, до нього ми ще повернемось. Нальоти СБУ, кримінальний авторитет, Рибка. О, ось який він. <laughs> Ой, а хто це? Брати Кличко. А ви думали, для успіху достатньо мати талант?
Отходите, сейчас солнышко будет делать. Ой, как сосиска.
До речі, цей Шульга цікаву думку озвучив у своєму інтерв'ю, що успішний бізнес в Україні можна було побудувати, якщо в тебе був або свій депутат, або хтось з правоохоронних органів, або якийсь кримінальний авторитет. У Фокстроту було все. А тепер головне питання, звідки вони взяли гроші? Розпочати бізнес дорого. А то чи 90-ті СРСР розпався, українців Росія обікрала максимально. Можете подивитися про вклади. Пропоную зануритися в це пекло під назвою «Бізнес 90-х років».
Це дуже цікаво. Фокстрот. Розпочалося все з сім'ї Шульги, Лілії і Володимира. Вони обидва поїхали в Польщу, працювали на ринку, заробили свій перший капітал і коли повернулися в Київ, купили панасоніки. Купили по одній ціні, а потім продали по іншій. Їх квартира перетворилася в магазин і склад. Так, вони були перекупщиками, або їх іще називали бариги. Вони купували товар по об'явам один у одного, а потім продавали людям в різних містах. То були ті часи, коли капіталізм набирав оберти. Торгували всі, усюди і усім. І цей Шульга був такий собі, знаєте, ячейка. Він вишукував товар, складував у себе на квартирі і продавав оптом. В нього була своя база людей, що буде дуже в нагоді, коли з'явиться Фокстрот. Націнка! Націнка була шалена. Прям як зараз, знаєте, <laughs> 50-40 доларів. Потім вони взагалі не церемонились. Могли і 100, і 150. У цих людей прибутки були просто шалені. Він розповів, як заробив 45 тисяч доларів досить швидко. І з Лілією поїхав в Емірати, купив там відеомагнітофони і привіз їх в Київ. Швидко продав і заробив ще більше. 90-ті – це гіперінфляція та бандитизм. Хто дивиться з Києва, Дарниця була найнебезпечніша. В принципі, з роками це не дуже змінилося. І так цікаво, ніхто нікому не довіряв. Коли треба було продати товар новому обличчю, то завжди з собою брали якийсь захист, і це проходило тільки на вулиці. І ще в ті часи були такі питання, як ти під ким, хто твоя криша. Малося на увазі, чи є в тебе кримінальний авторитет, котрий тебе захищає. Ось у Юльки, наприклад, був.
Зашибісь. Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Просто тотальний жах. Ще існувала така схема. Ти у перекупника в кредит береш товар, продаєш з націнкою, віддаєш борг, якщо хочеш жити, і цю націнку залишаєш собі. Саме так Шульга познайомився з Валерієм і Геннадієм. Вони в нього в кредит брали товар. З часом ці троє добре спрацювалися і вирішили заснувати Фокстрот. Валерій та Геннадій нормально так наторгували, вже у всіх троїх були гроші, і коли вони фінансово об'єдналися, змогли купити багато товарів. Тепер з прибутком взагалі було шикарно. Об'єдналися вони в 94-му, а вже в 96-му всі троє стали доларовими мільйонерами. Дідько! Я про це не казала, але я думаю, ви розумієте, що ніхто ніяких податків не платив. Можливо, через це в наших компаніях частенько можна почути, що «Альо, я навіть податки плачу». Ніби це не обов'язок, а якась благодійність. У 2004 році хлопчики посварилися. Валерій та Геннадій вирішили, що Шульга в компанії лишній. Вони разом з топ-менеджером Діганом створили групу компаній «Фокстрот». Тобто ситуація: існує «Фокстрот» і паралельно з'являється група компаній «Фокстрот».
Перекинули туди всі активи і підробили підписи Шульги. Цьому топ-менеджеру за його послуги дали там 4%. Тепер він став маленьким, але все ж таки власником. У боротьбі за Фокстрот було все: установка жучків, наймані бандити, які нападали на неугодних менеджерів, перестрілки. Ой, там вночі обстріляли авто Шульги. Правда, правоохоронні органи знайшли якийсь відеозапис, сказали, що Шульга інсценував цей замах. Але до цього відеозапису теж багато питань. Паралельно відбулася подія, яка прогреміла на весь світ.
During this time, Yushchenko fell gravely ill and was rushed to hospital. It was later found that the candidate had consumed toxic amounts of dioxin.
Болі поширилися по всьому організму.
Фокстрот і отруєння Ющенка. Не забуваємо, що офіційну кримінальну справу не розкрито, звісно же. Засновники не просто познайомилися з Ющенка, а Шульга був у списку партії Ющенка «Наша Україна». Курс був в депутати. В ймовірний день отруєння у Ющенка було дві неофіційні зустрічі. Спочатку на дачі заступника голови СБУ, а потім на дачі Головіна, котрий став одним з власників Фокстроту. Він напередодні купив частку компанії. До речі, на цій же другій вечері був Шульга. Як ви розумієте, після цього було багато заголовків, Фокстрот і отруєння. Компанія дуже намагалася відхреститися, мовляв, ні-ні-ні. Це било по репутації, але все ще було попереду. Шульга помер при загадкових обставинах. Або зупинилося серце, або йому допомогли. І просто вишенка на торті. Це відбулося в приміщенні Шевченківського райвідділу столичної міліції. І Шульга був свідок у справі про отруєння Ющенка. І тут же з'явилися нові статті з Фокстрот і отруєння. Не встигли про це забути, як цей топ-менеджер Діган загинув під час дайвінгу в Судані. І теж, знаєте, багато хто подає інформацію, як це нещасний випадок або ні. Ну, це так сталося, або допомогли. Ну і так вийшло, що у Фокстрота залишилося тільки два власника. Моє особисте предположення, вони були дуже засмучені. Валерій та Геннадій наразі входять в топ-200 найбагатших людей в Україні. Що не може не тішити, український бренд все ж таки проходить трансформацію. Ну, тобто він розуміє, що треба рухатися далі, змінюватися, взаємодіяти з цивілізованим світом. Процес суперповільний, але він є. Наприклад, у Фокстрот з'явився екологічний проєкт «Зелений офіс». Він полягає в тому, щоб раціонально використовувати ресурси. Я обожнюю таке. Фокстрот дуже намагається працювати в білу. У них є звіти, де окремо зроблено акцент, що вони видають фіскальні чеки. Все, як вимагає закон. Прям раптово захотілося про цитруси зняти відео. Війна.
Вона дуже вдарила по Фокстроту. У 2014 році через тимчасову окупацію території мережа лишилася 30% магазинів. 30! Це була криза, але вони вистояли. Після цього був ребрендінг за ребрендінгом. Успішний та масштабний трапився в 2019 році. Вони попрацювали над асортиментом, розширили його, зробили лисицю 3D. Фокстрот завів YouTube. О, раптово Женя. Також TikTok.
Була ціна кругленька, кусь-кусь і вже маленька. Це повний ціногриз.
Ціногриз – це їх хіт. Це їх гордість. Під Києвом знаходяться дуже крупні склади різних компаній. Росія знищила понад 400 тисяч квадратних метрів. У Фокстрота теж був свій величезний склад, набитий технікою у Гостомелі. Він згорів, згоріли товари, майно, основні сервери. Збиток у 600 мільйонів гривень. І, звісно ж, декілька магазинів Фокстрот були пограбовані, бо росіяни. Через війну, як би так сказати, все погано. Мало що попит впав вдвічі, так ще й в Україну возять на 50% менше техніки, ніж до повномасштабної стадії війни. Зараз величезні проблеми з логістикою. Прискорилася інфляція, а це що означає? Правильно, ціни. На техніку ціни підскочили на 12-20%. Ну, вони на все підскочили, але ми зараз говоримо про техніку. Що дуже класно, Фокстрот дійсно активно допомагає. Це і передача техніки, гуманітарка. Вони підтримують тваринок, це так класно. Ті, хто додивився це відео до кінця, вам особливо муа, обожнюю вас, ви супер. З вас вподобайка, якщо відео сподобалось, підписка. Ми скоро з вами побачимось і всім муа, гарного настрою!